Дядьку. Агов, хлопче, ти до мене? Я хочу приєднатися до мисливців на нечисть. А що ти вмієш? Я добре володію магією. О, нам чаклун не завадить. Ти диви, так на тебе схожий. Він твій родич? А й правда схожий. Якби волосся відростив, взагалі було б одне обличчя. Ми ввечері на поло зайдемо. Приєднуйся, якщо не боїшся. Послухайте, може, ви пам'ятаєте дівчинку, яку колись врятували? Ти думаєш, я пам'ятаю всіх, кого колись врятував? Добре, що ти відростив волосся. Тепер можеш мене замінити. Ти хочеш, щоб я пішов замість тебе на завдання? О, ні. На завдання я піду сам. Мене тут князь на балачку запросив. Сходи, дізнайся, що він хоче, бо мені від тих посиденьок ригать хочеться. Як завершу, одразу перейду на допомогу. Не підведи. До його смерті залишилося чотири місяці. Треба щось робити. Варвари знову на східному кордоні. Про твоїх мисливців, Кресе, ходять легенди. Приєднуйся до війська. Це велика честь, князю. Я маю порадитися з командою. Невже ти, Кресе, навчився вічливості? Ніби зовсім інша людина. Дядьку, ні!